Інститут вивчення війни проаналізував те, що відбувається в російському інформаційному полі у зв'язку із тим, що відбувається в Україні, і визначив, що росіяни, звісно, намагаються переграти цю історію на свою користь. Тут йдеться про те, що Росія, російські пропагандисти, чиновники, депутати Государственної думи, вони, крім іншого, стверджують, що люди, які виходять на акції протесту проти прийнятого закону про НАБУ і САП, вони виходять в тому числі з вимогами поміняти владу і припинити війну. Ну і отут Інститут вивчення війни пише про те, що, нагадує, вірніше, що поточна теорія перемоги російського диктатора Володимира Путіна спирається на припущення, що Росія зможе перечекати західну допомогу Україні, продовжуючи досягати поступових повільних успіхів на полі бою. Ну, тобто тут мається на увазі, що Росія в інформаційному полі намагається це прикрутити таким чином, аби західні партнери сприйняли це дещо по-іншому, серйозніше і гостріше, аніж вони сприймають це зараз.